Зробив мені Назар канапочки, бо я цей дуже їсти захотіла. Вони всі їли, коротше, цей борщ, а я не люблю борщ. Я хочу дуже сильно їсти, а в нас, типу, холодильник пустий і треба закуплятися вже. Я ж не плачу, хочу їсти. А в мене ще ті дні почалися і, коротше, це капець. От. Зараз мені ще яйця зіжари. А я все одно щось хочу інакше, щось добре. Oh my God, це просто жах. Капець. Не вечір, а якийсь просто капець. Завтра вам буду показувати рум-тур і буду доробляти блокнотик Назарові. Там ще трошки лишилось. Всім привіт! Я вже проснулася. У нас яка година? Десь одинадцята чи десята. До речі, подушка не очень зручна. Зараз буду йти їсти пельмешки і підемо в Lidl шукати дубайську шоколадку. Кажуть, що там є дубайська шоколадка. Прикиньте. Оце прикол. Не знаю, пошукаємо, подивимося. Може, здивимо. Може, ні, не знаю, бо в нашому Лідлі не так дуже багато всього є. Казали, є українське вино, ми пішли дивитися, не було. Не знаю. Може є, може немає. Якщо є, то купимо і буде дегустація. Отак от ще в мене є одна новина для вас, але я вже її розкажу пізніше трошки. Пельмехи зварила. Пічка.
Що знімає?
Ми йдемо в Lidl купляти дубайську шоколадку, <laughs> якої там, напевно, нема.
Казали татові, що йдемо їсти купляти.
Дім написала, що їсти купляти.
Він дзвонив до мене йому.
Скупилися трохи, йдемо додому. Будемо робили канапки. Дубай шоколад не знайшли. Так і знала, коротше, що так і буде. Але ладно, іншим разом, може, ще не довезли. Воджу всякими дорогами. Показую Ангеліні трохи. Там щось висить. Якась штука, вона вже була вище, вже опускається. Може, якийсь атракціон чи що? Чи то людина там на даху стоїть. <laughs> Зараз ми підемо такого. І ми будемо біля дому зразу.
Качки там плавають. То дикі, так. Ми вже приперлися додому. Зараз будемо робити канапочки. Фу, так жарко мені. Це капець.
Забрали, забрали по опту, там цілий десятий клас.
Розпаковка, що ми купили. Добре, що ми купили, розпаковуємо.
Купили.
Це не видно, я тільки плюс знімаю. Та говори, не бійся.
Купили ще хліб, а наш так багато.
То для, ну, тостовий, то для канапок.
Тостовий. Купили сосиски, щоб нас все голодно не було.
Будемо канапки робили.
Купили сиру.
По акції.
Купили, о, піднявся.
Та це нічого. Помазку таку.
Помазку. І купили макарони, щоб нас мало що їсти.
Горохи.
Все. А і ще купили стрілялки.
Мама казала деруни зіжарити, якщо захочемо. <laughs> Роблю вам рум-тур нашої квартири. Нарешті дочекались. Так, ласкаво просимо. Заходимо. І в нас тут є така прихожа. Зараз я вам покажу. Отут шафа така стоїть. Велика, тут для одягу вішати. Тут о, така шафа. Зараз я стану сюди. От, заходимо.
Сука, може вас.
І тут таке є. Будь ласка, будь тихо. Так, от я стою, заходимо сюди. У нас тут є така кімната, типу вітальня. І тут спить Ангеліна і Ромко. Столик такий стоїть, там Ромка столик стоїть, шафа така. Тут у нас PlayStation стоїть, вікно таке велике.
Коли його пароль?
Так, далі ми заходимо. Тут кімната моя і Назара. От у нас тут таке ліжко є, тумбочка, стіл мій робочий, я там працюю. Такий тут є шкафчик, шафа така. Тут теж мої речі. І у нас є тут така велика шафа. От, пішли далі.
Що в нас є далі? Далі в нас тут такий коридор, тут стоїть диван, тут ще деякі лахи треба розібрати. Заходимо сюди, йдемо прямо. І в нас тут прямо ванна. Зараз я включу світло. От така от у нас ванна, автоматично включається е, цей вентилятор, дзеркало є, умивальник, тумбочка така, тут для рушників, тут для одягу. Тут ми ще не так порозкладали, машинка. І цей, така ванна, душ такий трошки ужасний, але це все можна замінити, поміняти. Так, далі йдемо. Наступні двері в нас тут є. Такі. Тут в нас туалет. От. Так, світло включаємо. Оп. Туалет такий. Невеличкий, маленький. Так, далі. Далі ми заходимо в кухню. Тут бачимо зразу стіл, вікно, там на балкон вихід. Далі у нас тут холодильник такий вже великий стоїть. Тут сміття треба винести. І от така у нас кухонька. Посуда трошки не помита, але ви не звертайте уваги. Вже набагато більша, ніж була. Так, і далі ми йдемо на балкон. У нас є такий вхід на балкон. От, балкон великий, гарний. Стоять крісла такі, є де одяг повішати. От. І от наш вигляд з балкона. Це ми на сьомому поверсі живемо. От. Так, давайте пішли далі. Ой, чуть не впала. Йдемо далі. Ще є одна кімната. Балкон трохи тяжко закривається. І йдемо далі. У нас тут кімната мами і тата. Тут зразу така тумбочка при вході, ну тут трошки срач, бо ми ще не порозкладалися, вікно таке досить велике. І ми два ліжка поставили докупи, бо тут були тільки односпальні, а нам треба було ще одне двоспальне. І тут в нас шафа така стоїть. Ну і все, і ось така в нас квартирка. Набагато більша, ніж була. От, класно.
Ще хочу вам дещо розказати. Е, сталося так, що я закриваю свій інтернет-магазин Sein Home, закриваю свій е, інтернет-магазин посуду. Ось, хто би хотів, е, ще цього тижня я приймаю замовлення, цього тижня ми будемо робити відправки. От. І будуть знижки мінус сто гривень на будь-який товар, на весь товар з нашого асортименту. От. Я вирішила таки закрити свій магазин, тому що я дещо починаю, я дещо буду е, робити, буду розвиватися в дечому іншому. От, я вам згодом обов'язково розкажу. І тому мені потрібно його закрити, тому що я не зможу е, паралельно і то робити, і то робити. Так, якось ось так. Насправді дуже сумно закривати той магазинчик, тому що дуже багато роботи пророблено, дуже багато сил, сліз, емоцій витрачено в той магазинчик. От, але так сталося. Можливо, це на краще, можливо, ну я не знаю. Якось, знаєте, так тяжко дуже розставатися. Бо його треба вести, кожен день вести, кожен день щось запускати, а я зараз починаю справу, тому мені не вийде так кожен день щось постити. Ну, дуже сумно насправді, бо реально такий шлях прокладено, і грошей багато витрачено, і всього. І я не знаю. Але все, що не робиться, робиться на краще, тому якось так. Нема чого сумувати. Все буде добре, все буде обов'язково краще. От. З Новим роком буде нові починання, нові можливості, новий рік. От якось так. І Sein Home ми прощаємося назавжди. На жаль, я не повернуся більше в цей магазинчик. От. І отакі от у нас справи. Так, зараз підемо бавитися з Ангеліною PlayStation, щоб це і не згадувати, не цей, не сумувати, бо то теж, ну, важко.
Отак от. Такі в мене справи.
Ну і тебе орло.
Давай бахнем пивка, пом'янем мій магазин.
Який магазин? Сейхом?
Угу. Він вже все дожив своє.
А чого?
Ну, бо так. Так малишка хоче грати цей, як його називається, PlayStation, тут фотку включається. Хоп. Поняла?
О.
<laughs> Зараз щось будемо пробувати. Що там зробила?
Тисячі глядачів. Початок матчу все ближче.
По-українськи?
Трибуни шаленіють, а команди вже вийшли з роздягалень.
Зараз буде футбол.
Сьогодні чудова футбольна погода. Яку ж схему вибрали господарі на гру?
Алло.
І м'яч летить далеко повз ворота.
Капець, я в шоці, вона по-українськи говорить.
Не вийшов удар.
О, дивіться, у нас футбол повним ходом. Ангеліна такий собі гравець, але нічого, о, зараз буде копала. Е, що тут таке?
Та добре, диви, як мотає.
Він з м'ячем.
Добре, давай туди, туди біжи!
Ну. <laughs>
Самі віддали м'яч супернику.
Самі віддали м'яч супернику. Ай, капець.
Тепер він може рухатись вперед.
Та не пиз...
І є кому віддати передачу.
Забили гола Ангеліні. Ай-яй-яй-яй, дивіться, як тішиться. <laughs> Повтор, повтор.
Чудова спроба грати. Погляньмо ще раз.
Не буде повтору.
Та нащо? Зараз буде знову гол.
Не буде!
Не пробитою, але буде кутовий.
А, кутовий. Зараз, зараз дивимося.
Зараз буде гол.
Але потрібна якісна подача.
Оце ми футболісти, звісно.
Подача до штрафного.
Дивись.
Пресинг у штрафному.
А, відбили.
І м'яч вибито подалі.
Що він не біжить? Давай.
Небезпечно, м'яч вже у штрафному майданчику. І на цьому перша половина закінчилася.
Во, все.
Жити.
Цікаво, Настя, правда?
<laughs>
Ти казала.
Настя грає в футбол.
Є поруч вільні партнери. А це вже схоже на справжню можливість.
Забери, о!
Так, правильно, вибити подалі.
Боже.
Блін, я знімати, звісно.
Пас.
І він з м'ячем.
Пас. Що робиш? Підніжку.
Так не можна грати.
Підніжку.
Суддя фіксує порушення.
<laughs> Блін.
За цей фол не буде попередження. Можна сказати, взагалі пощастило.
Молодца.
Добре, що не став фінтити у своєму штрафному.
Пішов.
Просто вибив якнайдалі.
Сюда.
Багато варіантів є. Що він вибере? Вільно попереду, це можливість.
Та що пішов? Давай, давай, давай. Ах ти ж.
Правий Півзахисник тепер з м'ячем. М'яч у лівого опорного півзахисника.
Диви, чого вони біжуть взад? Чого вони взад ходять? Що тут таке?
Рухається у напрямку воріт.
Наші гості виграли, ми програли. Ай-яй-яй-яй-яй.
Капітан Лох.
Дивіться, купили такі во хлопушки. Там же в Лідлі продають все повним ходом, все новорічне.
Мало комп'ютер,
У нас тут гол повним, ой, футбол повним ходом. Дивіться. Пах. Ось така штучка. Зараз буде пранк над мамою. Та таки.
Блядь.
Вона треба на того кидати.
Та й де воно є?
Я не знаю. Або ще зараз стану. Бля. То вона щось бракована була.
Ти що? А ну, ти не маєш розуму?
Ходили ще в білу, купили фруктики. Показую. І якісь там цукерочки. Йдемо назад. Ангеліна хотіла тік-так, а там нема великого тік-таку. Облом. Ми вже вдома прийшли. Я зараз буду їсти мандаринки. Купила на здоров'я такий батончик. І зараз буду вам монтувати відео і буду закидати. От, нічого сьогодні не робила, ніяких блокнотиків. Планувала, звісно, зробити блокнотик, але щось цей. Е- як то ж не вийшло, от, згадала слово. І тому сьогодні не робила вже, сьогодні не буду робити. Можливо, я не знаю. Я ще вам покажу в наступному влозі, чи буду робити, чи не буду. То залежить, як натхнення на мене дійде. Я ще можу і вночі сидіти робити. От. І все, на цьому наш влог закінчується сьогоднішній. Всім па-па і до завтра.